У четвер, 18 грудня, на території коледжу НАУ було надзвичайно людно. Зустрічали воїнів, прибувши із зони АТО у чергову відпустку. Серед присутніх були військові, керівники міста, депутати, рідні, друзі, знайомі і просто пересічні мешканці. Командир загону полковник Засенко В'ячеслав Миколайович рапортує про прибуття військових із зони АТО.
Товариш генерал-лейтенант, особовий склад зведеного загону повітряних сил, знаходячись в зоні проведення антитерористичної операції, бойові завдання в районі Донецького аеропорту виконано. Втрати: один військовослужбовець геройськи погиб, старший Бергера Іван Іванович. Втрат матеріально-технічних засобів немає. Командир загону полковник Засід.
Здравствуйте, товариші! Вітаю військовослужбовців зведеного загону повітряних сил з виконанням бойових завдань.
Вільно!
Із вітальним словом до захисників кордонів України звернувся командир Васильківського гарнізону генерал-лейтенант Аркадій Віталійович Вашутін.
Офіцери, прапорщики, сержанти, солдати повітряних сил. Шановні присутні представники місцевої влади, духовенство, гості та жителі міста Васильків. Від імені керівництва повітряних сил Збройних сил України та керівного складу Васильківського гарнізону вітаю з поверненням місця постійної дислокації воїнів зведеного загону повітряних сил. Сьогодні урочиста та дуже хвилююча мить. Ми зустрічаємо патріотів України, наших сильних, мужніх і сміливих воїнів, які прибули з зони проведення антитерористичної операції. Понад 40 діб ви непохитно стояли на захисті рідної землі. Ми знали і вірили в те, що захист країни в надійних руках.
Зі словами подяки за сумлінну службу на захисті свободи і незалежності країни звернувся до бійців міський голова Сергій Сабов.
Шановні побратими, дозвольте від імені Васильківської міської ради, від виконавчого комітету привітати вас з поверненням з зони бойових дій. Ви мужньо виконали свій військовий обов'язок. Вся Україна бачила і до сих пір знає, що завдяки, в тому числі, вашому загону, сьогодні Донецький аеропорт залишається нашим українським аеродромом. Ми всі знаємо, що ті кіборги, які сьогодні відомі всієї країні, Завдячили також вашому загону, бо ви захищали їх. Це дуже важливо сьогодні, коли вся Україна знає, що завдяки таким військовим, як ви, тримається оборона. І ми з впевненістю говоримо про те, що наша країна отримає перемогу. Я вам дуже вдячний кожному з вас. Я вдячний вашим родинам за те, що вони в таку скрутну хвилину вас підтримували. Дай Бог, щоб в вашому житті оця служба запам'яталась на все життя і щоб ви далі по своєму життю пронесли ту військову дисципліну і ту ситуацію, яка всіх вас до сьогоднішнього дня зберегла. Ваш командир привів всіх. Одна людина загинула. Дуже прикро, дуже прикро, що дуже багато сьогодні гине і військових, і цивільних людей. Але ми розуміємо, що це плата за нашу незалежність, це плата за нашу свободу. Я впевнений в тому, що і в подальшому всі ви будете вірними синами українського народу.
На жаль, не всі живими повернулися додому. Не зустрівся зі своїми рідними сьогодні 28-річний старший лейтенант Іван Бенера, загинув на бойовому посту. Немає більшої честі для воїна, аніж боронити свободу і незалежність власного народу, наголосив отець Олег, настоятель Святопокровського храму.
Господь говорить нам, що немає більшої тої любові, коли хто покладе душу свою за друзів своїх. І, на жаль, сьогодні один дійсно такий не повернувся. Це велика біда. Але кожен з вас дійсно знав, куди їхав, і дійсно покладав душу свою за всіх нас.
Найбільш зворушливі хвилини розпочалися після офіційної частини. Обійми, усмішки, сльози, квіти. Всім хотілося потиснути руку героям, подякувати за відданість і мужність, а саме головне – побажати всім миру і швидкого повернення до рідних домівок.